Шановний голова Національної поліції України Іван Вигівський та шановний міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Жителі міста Монастирище Черкаської області погрожували мені та вимагали віддати їм частину моєї земельної ділянки, розташованої за межами села Сабарівка Вінницького району. Я повідомив про це до відділення поліції номер 3 місто Іллінці Вінницького районного управління поліції, але поліцейські неналежним чином реагують на моє повідомлення. Згодом, за даними Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України, я запідозрив, що на території Вінницької, Черкаської, Київської, Івано-Франківської та Закарпатської областей діє злочинна організація, що займається шахрайськими діями та захоплює земельні ділянки у громадян за підробними документами. Я повідомив про це до відділення поліції номер 3 місто Іллінці Вінницького районного управління поліції Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Але поліцейські неналежним чином реагують на моє повідомлення. Прошу провести перевірку та вжити необхідних заходів.